Отже, правоохоронці викрили масштабні корупційні схеми у МСЕК. На цьому тлі звільнився цілий генеральний прокурор України. Президент Зеленський готується ліквідувати МСЕК, а ще готує другий план, внутрішній план на час війни, про те, що має зробити сама Україна. Тим часом з північного сходу до лінії фронту підступають північні корейці. Бурхливий 973-й день Великої війни. Почну з розмови із політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Давайте почнемо з генпрокурора. Про що у системі державного устрою свідчить відставка генерального прокурора? Наскільки це, можливо, це говорить про прям найвищий level складності проблеми в державі?
Да ні. Ну, по-перше, ця відставка, вона насправді була очікуваною. Я пам'ятаю, ще навесні, зараз точно не скажу, коли саме, але з'явилася така потужна хвиля чуток, витоків про те, що генпрокурор знаходиться в зоні ризику під загрозою звільнення. Тоді була інша причина. Думаю, що певні недруги Костіна всередині прокуратури злили інформацію, зокрема в Офіс президента і в засоби масової інформації, про те, що половину свого робочого часу за минулий рік Костін провів за кордоном. Родина за кордоном. Президенту це дуже не подобається. У нас вже були такі, один з колишніх керівників прокуратури, перший заступник, який виконував обов'язки після Венедиктової, він постраждав за це, його звільнили, тому що поїхав відпочивати на новорічні свята до родини. Тут схожа була історія. Але насправді ситуація складніша і глибша, от з Костіним. Він професійна фігура, достатньо яскрава, він себе дуже добре зарекомендував і проявив на зовнішньому треку роботи прокуратури з міжнародними правоохоронними інституціями, з міжнародним кримінальним судом. Тут у нього було все добре. Але мені здається, Костін повторив помилку деяких інших наших керівників, які були яскравими в публічній дипломатії і на зовнішньому треку, але втратили контроль над своєю інституцією, внутрішній контроль. І там накопичилися або почали проявлятися різні негаразди і проблеми. Це, скажімо так, зіграло злий жарт з Резніковим, з певною мірою з Кулебою.
Ну, от зараз Костін. Хоча проблеми, які стали причиною звільнення, ну, ви вже так анонсували, про МСЕК сказали, скандал на Хмельниччині, до якого були причетні, там заарештували оцю місцеву очільницю МСЕК, таку тіньову мільйонерку, така, знаєте, ну, хто пам'ятає ще Ільфа і Петрова, Золоте теля, да, от така корейка в українському розливі, тільки з державною посадою, така тіньова мільйонерка. Да, але, ну, корупціонерка, але вона, що називається, так підгодувала навколо себе цілу купу прокурорів. І от саме це стало формальним приводом для звільнення. Ну, коли десятки прокурорів фактично або використовували своє службове становище для отримання фальшивої довідки про інвалідність, та ще й в умовах війни, або, ну, це було зроблено в корупційний спосіб, або вони покривали корупцію цієї пані в лапках. Ну, це проблема, серйозна проблема, і вона, мабуть, достатньо поширена. Насправді ці проблеми існують у нас багато років. І не тільки зараз, під час війни, не тільки при Зеленському, вони були при Порошенка, вони були <laughs> при Януковичі. Просто там все було системно, контрольовано, організовано, корупція була складовою частиною роботи прокуратури, проблеми були при Ющенка. Ну, масштабно вони почали проявлятися, я думаю, що в 2000-ні роки, коли прокуратура стала такою, знаєте, потужною інституцією, одною з ключових інституцій в корупційній системі, в корупційному середовищі правоохоронних органів. І плюс вона стала такою достатньо політично впливовою, за яку змагалися. Кожен президент хотів мати свого генпрокурора. Да. І от вже тоді почалося це ще з Ющенка після Помаранчевої революції і продовжується по сей день. Така своєрідна ситуація, коли президент намагається поставити свою людину на прокуратуру, а я б сказав, глибинна прокуратура, вона починає боротьбу, особливо якщо це політичний призначенець. І от вже за Зеленського глибинна прокуратура з'їла Рябошапку, першого нового генпрокурора, який намагався хоч щось зробити, там якось реформувати цю прокуратуру, але не вдалося, ну і він там був пов'язаний з Андрієм Богданом, його швидко звільнили. Прийшла Венедиктова, та сама історія. Не відразу, але ну, вона там маневрувала політично і не дуже вдала. Це була така, можливо, причина її звільнення, але знов-таки вона нічого не могла зробити цією глибинною прокуратурою, саме глибинною. От як і глибинна держава є, так у нас є глибинна прокуратура. І от зараз Костін став черговою жертвою. Він, ну, я думаю, що він особливо не намагався щось там поміняти в прокуратурі, але врешті-решт ці глибинні проблеми, негаразди, Негативні явища, які давно існували в прокуратурі, вони його, що називається, дістали і стали приводом для звільнення. І ті проблеми, жертвою яких став Костін, вони будуть проблемою для будь-якого нового прокурора, хто б це не був. От в чому головна проблема. І, на жаль, тут проблема не в прізвищі генпрокурора. Все набагато складніше. До речі, зараз вплив прокуратури зменшився. Все ж таки реформа дала певні результати. Прокуратура не є таким, знаєте, монстром в системі правоохоронних органів, вона вже не контролює слідство, але все рівно інерційно прокуратура впливає на діяльність правоохоронних органів і, ну, плюс зв'язки. От я думаю, що теж це працює зв'язки. Прокурори були такі, знаєте, таким, можливо, концентратором цих зв'язків, особливо між судами і слідчими органами. І це теж додавало йому ваги впливу. Ну і чистка. Не відбулося справжньої чистки, оновлення, кадрового оновлення прокуратури, і це теж, ну, дає свої негативні наслідки. Звичайно, зараз в умовах війни навряд чи це можливо робити, і дуже складно. Але тим не менш, я думаю, що на перспективу, ну, це завдання буде достатньо актуальним. Але новий генпрокурор, ну, він стикнеться із тими проблемами, які давно вже існують. Ну і він змушений буде для себе вирішувати проблему. Що робити з цією глибинною прокуратурою? Або співіснувати з нею, <laughs> або якось там все ж таки підстрахуватися від її впливу. І, до речі, от буде цікаво зараз, два варіанти. Кого буде призначати Зеленський? Я не про прізвище. Прізвища називають різні, але функціонально важливо, хто це може бути. Або знов політичний призначенець, яким був Костін і Венедіктова, я нагадаю, вони були депутатами від «Слуг народу». Або це буде професійний прокурор, представник тієї самої глибинної прокуратури. Да, але близький до президентської команди. В цьому буде певна інтрига. А прізвище, ну, прізвище, я думаю, тут має вторинне значення.
Ну, от я читаю, Кіпер є, юрист, екс-прокурор Києва Олег Кіпер, і називають Сергія Іонушаса.
Да. Оце другий варіант – це політичний призначенець.
Так, це подивимось.
Він керівник профільного комітету з керівництва правоохоронними органами, ну, які займаються правоохоронними органами. Він, до речі, <laughs> от буде цікаво теж, він був одним з претендентів на посаду генпрокурора в 19-му році, в 20-му році. Потім, коли Костіна призначили, ну от зараз, я не знаю, третя, четверта спроба, призначить чи ні. Він постійно в обоймі як потенційний кандидат, Але зараз, от я думаю, що в Офісі президента, можливо, теж це відчувають, що от є проблема глибини прокуратури. Чому Кіпера називають? Тому що він виходить з цього середовища. Ну, я так розумію, близькі до офісу, до команди президента. Я не буду виступати в ролі експерта, тому що я не дуже обізнаний про цю фігуру. Ну, чути чув про нього, але не буду там робити якихось версій. А тут от вибір саме в тому, да, призначенця політично треба зробити генпрокурором, либо людину з цієї глибини прокуратури. От це буде просто цікавий вибір самого офісу, що вони виберуть в нинішній ситуації.
Пане Володимире, а очільник Міністерства охорони здоров'я, якому підпорядковується МСЕК, пан Ляшко, не має піти у відставку, якщо в нього під носом таке відбувалося?
Ну, не під носом. Знов-таки, це давня проблема. Ну, МСЕК, насправді, корупційна структура давно вже. Взагалі скажу, експертиза в Україні це теж таке середовище, де завжди була і є корупція, або навколо неї скандали були великі з очільником державної інституції. А на місцевому рівні там же насправді проблема не тільки в МСЕК. От те, що виявилося, МСЕК і прокуратура. Хто знайомий з ситуацією на місцях, ну, чудово знають. Особливо такі глибинні, ну такі глибинка українська, вже там не глибинна прокуратура, глибинка українська. Це таке середовище, де кумівство, особисті зв'язки завжди грають велику роль. Місцева еліта взаємопов'язана між собою. І вони прикривають один одного, обмінюються послугами, як в радянські часи. І ну, часто густо це пов'язано із корупцією. Це не просто там взаємодопомога, а і обмін грошовими послугами і так далі. Або в натурі тут, от, щоб ти мене прикривав і для мене не створював проблеми, я тобі інвалідність зроблю. А це і на пенсію можна раніше вийти і так далі. До речі, я побачив от статистику днями. Дві області у нас з найвищим рівнем інвалідності. Вдвічі вище, ніж в середньому по країні. Це Хмельницька область та сама, і Черкаська ще. От я думаю, що навіть по статистиці можна там трошки зробити вибірку, як соціологи кажуть, і відпрацьовувати, чи все гаразд з цими довідками. А заробляла вона ж на цьому, і не тільки вона, давно вже. От для Ляшко та сама проблема і такий же виклик, от як і для тих, про кого я згадав. Костін, з проблемою, коли керівник не контролював внутрішню ситуацію в інституції і став жертвою цього. У нас таких вже список можна складати. Резніков став жертвою такої ситуації. Він був яскравою фігурою на зовнішньому треку, але от внутрішні проблеми його, що називається, дістали.
Певною мірою трошки у Кулеби, там в інших формах, але у Кулеби теж схожа була ситуація. От зараз Костін. У Ляшка може бути схожа ситуація, тому що по медицині, ну, нещодавний скандал з Охматдитом. Після, ну, коли почали відновлювати, ну, всі пам'ятають цю історію з фондом. Насправді ж, слухайте, керівники великих медичних закладів, навколо них теж є певне корупційне поле. Я нікого не звинувачую, я кажу про загальну проблему. І ця проблема давно виникла, в корінні ще в радянські часи, а зараз теж може проявлятися. Я не думаю, що тут є особиста провина Ляшка. Ляшко, в принципі, непогано себе зарекомендував під час ковіду. Він тоді себе дуже активно проявив і після цього став міністром. І, в принципі, я не думаю, що тут є його провина, але точно є проблема, тому що він не контролює достатньою мірою от внутрішню ситуацію в своєму відомстві, саме от питання корупції. Можливо, він, знаєте, теж, як от і Костін вирішив, ну от є теж оця глибинна система, краще її не чіпати. Хай вона існує, як існує, щоб я її не розбалансував, тим більше кадрів не вистачає, да, хай воно існує. Боротися з корупцією насправді не так просто, особливо внутрішньовідомчими методами. Це і треба робити, але ну, для цього потрібні особливі якості. Тому для Ляшка ризики є теж, да, безумовно. Але якщо нема заміни, такої прийнятної, достойної заміни, і якщо до Ляшка немає інших претензій, то він залишиться. А по Костіну, як я вже сказав, там проблема назрівала і, в принципі, відставка готувалася. Просто те, що сталося зараз, от цей скандал на Хмельниччині, це, я б сказав, не просто привід, а це остання крапля, яка обумовила цей розвиток подій. А по Ляшку це, можливо, така, я б сказав, жовта картка, попередження, що може бути, тому хай слідкує, стежить, наводить лад в своєму відомстві, інакше під загрозою звільнення може бути будь-який міністр, як засвідчили <laughs> останні кадрові зміни.
Так, пане Володимире, ситуація навколо викриття МСЕК, прокурорів, все те, про що ми говоримо, більше надихає суспільство чи демотивує? Чому я кажу надихає? Тому що з одного боку ми бачимо масштаб такий корупційний, а з іншого боку ми бачимо потужний акт боротьби з корупцією. І не тому, що журналісти дотиснули там владу. Само по собі якось викрили цю чиновницю, потім викрили там 4 тисячі з чимось вже цих скасованих інвалідностей. Само по собі в державі така от боротьба відбувається. Можливо, це і в плюс, я маю на увазі психологічний стан суспільства.
Ну, щодо самої боротьби, дуже добре, що викрили.
Я так розумію, ну, логіка зрозуміла насправді, чому це сталося. Я ж кажу, там проблеми існували роками. Я думаю, вона свої мільйони накопичувала раніше. Ну, я просто нагадаю, от цими інвалідностями, от я статистику по Хмельниччині наводив, 12% населення Хмельниччини мають інвалідність. Це вдвічі вище середньоукраїнського рівня. Ну, щось так, мені здається, це штучно явно. Тобто бізнес був поставлений, що називається, на потік і був системним, і, я думаю, багаторічним. Ну, теж відома історія, я пам'ятаю, про це говорять ще з кінця 90-х років, це довідки фальшиві про чорнобильську інвалідність. Тому що це більш висока пенсія, там пільги різні і так далі. І те, що, ну, скажімо так, цих чорнобильців було більше, ніж учасників, так званих ліквідаторів, хто брав участь в ліквідації Чорнобильської аварії, тут явний дисбаланс був, ну, це теж було відомо. От вам просто приклад того, що це давня проблема. От в чому зараз парадокс ситуації? Це точно боротьба з корупцією. Чому почалося? Тому що військові явно виявили, що занадто багато стало людей, які мають довідки про інвалідність і так далі. Ну, зокрема, і в цьому регіоні. Ну і я думаю, що по лінії СБУ, скоріше за все, почали розслідування і виявили, ну, скажімо так, спіймали цю даму на хабарі, ну, а далі ми всі бачили.
От тут цікаво, що не виявили і спіймали, тому що, здається, виявили, воно завжди було виявлено. Кожна собака в країні знала, що є така опція, можна купити собі інвалідність.
І, ну, воно було... Да, ні, ну я маю на увазі, що це, ну, скажімо так, було явище, поширене явище, відоме явище, да.
Угу.
Але, ну, тут же було цілеспрямована, я б сказав, спецоперація, як завгодно її можна назвати. Але перша причина — це пов'язано було з мобілізацією, я думаю. Ну і зараз, от те, що відбувається зараз, це мені дуже нагадує історію минулого року з воєнкомами, з ТЦК, коли спочатку спіймали цього славнозвісного одеського воєнкома, ну а далі почали перевірки по всій країні, закінчилися, ну, такою масштабною чисткою. От зараз дуже схожа ситуація, ну і МСЕК ліквідовують. З одного боку, ну, це позитивне явище, але я не думаю, що воно матиме такий великий психологічний ефект. Роздратування є. Дивіться, я вже не кажу про простих людей, у них завжди, ну, негативні емоції домінують в таких ситуаціях. Ага, бачите, скільки у нас корупціонерів, що ми тут бідуємо, війна, у неї мільйони. Тут реакція негативна. На те, що її викрили, спіймали, ну, вже реагують, ну, скажімо так, в другу чергу. Але одночасно з'явилися публікації про те, що це ж не перший випадок, коли схопили за корупцію представників і очільників МСЕК. Але жодного серйозного вироку не було.
І отут, до речі, віддам належне журналістам. Журналістські розслідування, вони відіграли тут важливу роль і відіграють важливу роль, як таку, я б сказав, рушійну силу цього процесу. Вони підштовхують до аналізу проблеми, до реагування на цю проблему. І це дуже добре. Отут якраз велика роль і журналістських розслідувань, журналістського середовища і взагалі громадянського суспільства. А от проблема в тому, що сама правоохоронна система погано працює. От знов-таки і про прокурорів, і про суди. Тому що коли справа доходить до судів, щось на подив м'які вироки. На подив. Я от пам'ятаю і досі згадують, ну, там, про Зеленського, там, саджати будемо. І зараз знов про це говорять, що треба саджати, карати жорстко. Але сам по собі президент не може посадити в в'язницю. У нього нема таких повноважень. Тут суди. І от я думаю, що зараз, можливо, є сенс, ну, щоб це не виглядало як тиск на судову систему, але я думаю, що тут є сенс і президенту, і не тільки президенту, я не знаю, там керівництву Верховної Ради, можливо, разом зустрітися, тому що це стосується боротьби з корупцією насправді, і провести розмову, наприклад, з представниками Вищої ради правосуддя. Це їх функція кадрова, і вони мають здійснювати внутрішній контроль. Ну, тому що є проблема. Да, активізувалися і антикорупційні органи, НАБУ і САП активізувалися. Зараз ми бачимо з подачі президента активізація боротьби з корупцією от в цьому секторі, МСЕК, прокуратура, але суди мають теж робити свою функцію. І щоб не було таких м'яких вироків. Якщо не будуть карати за корупцію, ну, корупція буде продовжуватись. Є ще одна проблема, вона суто законодавча і давня. У нас є застава грошова на час слідства. І часто густо корупціонери платять тими самими корупційними коштами цю заставу. А далі домовляються з прокурорами, з суддями, ну, щоб покарання було менше. І от цю проблему треба вирішувати. Так що тут просто ліквідацію МСЕК і створення якоїсь нової структури, це правильно, але цього замало. Потрібно зараз проаналізувати от наші, скажімо так, слабкі місця в системі боротьби з корупцією. І одне з головних слабких місць – це, на жаль, судова система. Тому що, на жаль, судова система не допрацьовує в покаранні за корупцію. І тут теж виникають підозри, що вони самі можуть бути причетні. Такі м'які вироки, найбільш логічне пояснення. Ну, хтось, скажімо так, підмаслив це, щоб воно не було занадто жорстким покарання, а навпаки було суто символічним або так умовно м'яким. От така ситуація, вона дуже непроста, але те, що сталося, це такий нарив, який прорвався. Це викликає обурення, безумовно, людей. І от емоція обурення, вона домінує зараз. Не всі відчувають, що це наслідок активізації боротьби з корупцією. На жаль, не всі да, сприймають сам факт. Але, тим не менш, якщо таких, скажімо так, ситуацій буде більше, і головне, щоб не просто могли спіймати цих корупціонерів, а щоб було вироки. І щоб люди про це знали.
Ну, виклик для судової системи зараз виходить, що дійсно.
Да, оце буде проявом. От тоді люди відчують, і тоді вони будуть позитивно сприймати боротьбу з корупцією. Тому що ключовий елемент – це вироки, покарання за корупційні вчинки.
Тому що якщо от навіть цих прокурорів взяти, які отримували великі пенсії, це розкрадання бюджету у великих розмірах, там можуть бути, мають бути жорсткі вироки, але от будемо слідкувати за тим, як тепер розвиватиметься ситуація. Пане Володимире, дякую вам за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Якщо є що додати або з чимось не згодні, будь ласка, запрошую коментарі під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.